Сьогодні ми відмічаємо День Європи в Україні. Це саме те свято, коли ми всі показуємо свої наміри, хто де себе бачить в майбутньому. Безумовно, ми були в Радянському Союзі і знаємо напрямок Росії, знаємо напрямок в один бік. Його пробували. І більшість українців хоче дивитися саме в сторону Європи. Дуже прикро, що відбуваються такі події, що саме на День Європи, саме в центрі нашої держави, в Києві, відбувається в цей день мітинг протистояння. Одні проти фашизму, інші проти влади. Це не додає нам честі однозначно. І, на мою думку, якраз зараз потрібно було би показати єдину позицію опозиції, влади, в цілому громади, де ми націлені, який шлях обирає країна. Традиційно в День Європи в Хрещатику створюється містечко наметове, де проводять зустрічі різні посли різних європейських держав, проводяться дебати, розгляд нашого майбутнього. Дуже прикро, що сьогодні ми маємо дещо інший формат, але щиро сподіваюся, що це наше прагнення бути в Європі, бути цивілізованою державою, приведе нас до логічного завершення цього процесу.